Настав час дізнатися, якими новинами завершується цей тиждень. В студії працює Анна Товт. Вечір добрий. Ні свавіллю. Акція протесту проти Погорєлова. Нуль прийнятих рішень. Засідання сесії Ужгородської міської ради. Час визначитися про жеребкування кандидатур до Д В К. Бути почутим. Зустріч з політиком. Важливі питання. Проблеми жителів Вилка. Освітні орієнтири. Президент Києво-Могилянської академії зустрівся з молоддю. Є дим, нема каналів. Старі димоходи Волівця. Увага! Штормове попередження. Погодні сюрпризи. Життя на картинах. Мистецькі доробки Лариси Бровді. Ужгород, двадцять перше вересня, площа Поштова, будівля міської ради. З гучними вигуками «Кримінальна коронація», «Погорєлов, поверни корону», «Припиніть майновий дерибан», «Вибрали менше зло, а виявилося пекло». Студенти та учасники акції протесту пікетували проти свавілля Ужгородської міської влади в особі Віктора Погорєлова та його команди. Протестні настрої в Ужгороді відчули і наші журналісти.
двадцять першого вересня напередодні пленарного засідання сесії міської ради ужгородці зібралися під адміністративною будівлею, де засідають міські депутати.
Більше сотні ужгородців нині зібралися під міською радою, аби висловити свої претензії ужгородському міському голові.
Ужгородці вимагали припинити дерибан міського майна. Зокрема, це було написано на лозунгах.
Ми прийшли відстоювати право, що од нас дуже багато забирають, от як корону забрали, хочуть водоканал приватизувати. І ми того не можемо допустити.
Корону продали дуже, дуже дешево. І хочуть у водоканал теж продати, і людям взагалі нічого не говорять.
Претензии? За то, что не сделал то, что обещал. Обещал он много.
Прохання ужгородців вийти до них мер проігнорував. Натомість, нібито на захист міського голови, до мітингувальників приєднались особи із прапорами партії регіонів та декілька депутатів цієї фракції. Хоч міський голова і не вийшов, та жителів заслухати все-таки довелось, адже вони приєднались до депутатів Ужгородської міської ради.
Під свист протестантів розпочалося і пленарне засідання сесії Ужгородської міської ради. Жодного рішення на засіданні не прийняли. Депутати відмовилися включати у порядок денний питання щодо відміни приватизації комплексу «Корона» та водоканалу. Крім того, під час сесії Ужгородської міської ради міський голова Віктор Погорєлов з трибуни оголосив про написану секретарем міськради Віктором Щедеєм заяву на відпустку з подальшим звільненням. Подробиці знає Мар'яна Мартин.
Претензії мітингувальників меру вислухати таки довелось.
Ми, учасники мирного зібрання, висловлюємо незгоду і обурення майновим дерибаном Насамперед продажем стратегічно важливого для міста комунального підприємства «Водоканал» тіньовій структурі з офшорним походженням, а також продажем архітектурної пам'ятки «Корона», яку було продано за непрозорою схемою та оцінено за заниженою від реальної вартості ціною.
Напередодні сесії депутати звернулися до представників торгової палати Закарпаття, аби спеціалісти обрахували приблизну вартість одного метру квадратного майна у центрі міста. Як виявилось, ціна від шістсот п'ятдесяти до тисячі п'ятисот доларів. Рішенням міської ради корона була продана за двісті доларів за метр квадратний. Це і обурює ужгородців, адже така ціна у кілька разів нижча. Говорили і про те, що аукціон продажу будівлі приховали від містян. Випуск муніципальної газети «Ужгород», де про аукціон нібито повідомляли, не виходив. Хоча його власники твердять про інше. Загалом міський голова вислухав жителів міста і пообіцяв включити питання щодо приватизації корони на розгляд депутатів. Та у ході сесії питання так і не розглянули.
Так э, за него не проголосовали, он не идет в порядке денному. Депутати, було визначено, що звернулися деякі депутати в суд. Суд визначить правомірність вирішення питання.
У тому, що мер та інші представники фракції партії регіонів не забажали розглянути питання щодо приватизації, інші депутати вбачають неповагу до народу.
Невдоволення є не тільки в депутатському корпусі, але й на вулиці. Ви сьогодні бачили, багато людей зібралося. І е, я думаю, саме тому він думає, що робити далі.
Також на сесії Віктор Щадей, секретар міської ради, повідомив депутатів про свої наміри піти у відпустку з подальшим звільненням.
Про моє звільнення я вже попередньо коментував, був останні дні. Да, з'являється багато чуток. Я знаю, що там представники партії регіонів, вони активно виступають за те, щоб е, зняти мене з посади. Я казав, за свою посаду я не тримаюся, тому що е, я не бачу е, тут чогось такого, заради чого можна там якось принижуватися, триматися за ту посаду. Міський голова повністю відстоює інтереси однієї партії тільки, і, е, на жаль, ці інтереси несумісні з інтересами міста. Перебувати тут е, далі, ну, я кажу, бажання нема.
Та депутати фракції регіонів вирішили не чекати два місяці і допомогли Віктору Щадею піти у відставку одразу після сесії. Тому це питання було винесене на голосування. Загалом на порядок денний четвертої сесії шостого скликання було винесено понад п'ятдесят питань, та їх розгляд так і не розпочався.
Сесію закрили, бо декілька домовленостей не дійшло до відповідного стану чисто політичних.
А Віктор Іванович Щадей написав заяву, що він іде в відпустку на час виборів, і написав, що після виборів там такого-то, такого-то числа звільняється. І
Опісля голосування щодо звільнення Віктора Щадея депутати-регіонали попросили технічну перерву на три хвилини. Опісля неї, без голосування, мер оголосив про завершення четвертої сесії шостого скликання.
Наскільки я зрозумів, представники партії регіонів хотіли розглянути питання про мою відставку вже зараз, вже сьогодні, не в листопаді, не після виборів. Да? Тут позиція проста. Є тридцять один голос, вони можуть приймати рішення про мою відставку хоч сьогодні. Якось триматися за цю посаду, щось пробувати робити, заважати цьому я не збираюся. Ми побачили, тридцять один голос вони набрали, було двадцять дев'ять голосів, тобто більшості не було. Тому, мабуть, були дуже розчаровані цим, що не вийшло мене зняти зразу от сьогодні.
Тож поки політики вирішують особисті стосунки, доля міста не визначена.
Начальника головного управління агропромислового розвитку ОДА Івана Паука попросили написати заяву на звільнення. За останній місяць це вже не перша заява про відставку у Закарпатській ОДА.
Ні, на цій посаді я працюю з весни. Зрештою, мені невідомо, звідки ця інформація поступила в медіапростірі. Звичайно, мені телефонували е, з інтернет-видань, розпитували мене, зокрема, вчора ввечері. Але е, я, зрештою, підтверджу той факт, тому що на вимогу керівника апарату Громового Антона Олександровича написав заяву на звільнення за згодою сторін. Але це, е, ця заява була написана ще чотирнадцятого вересня.
Про відставку Івана Паука повідомив заступник голови ОДА Антон Громовий, який опікується зачисткою управлінь під виглядом реорганізації.
Керівника сільськогосподарського підприємства свого часу я збереження статусу, саме збереження. Які підстави, зрештою, бо саме аргументація за згодою сторін. Ну, я, зрештою, написав за згодою сторін, тому що, ну, зрештою, за підсумками, скажімо, восьми місяців Закарпать, Закарпатська область у рейтингу агропромислового виробництва посідає, зрештою, одинадцяте місце. Це, враховуючи нашу специфіку, дрібнотоварність, це саме непогане таке місце для нашої області. Показники сільськогосподарського виробництва є позитивними.
Перед Іваном Пауком із займаних посад пішли начальник управління освіти Михайло Мотильчак, ще раніше очільник головного управління з питань європейської інтеграції, зовнішньоекономічних зв'язків та туризму Ернест Нусер. Наразі стало відомо про ще одне звільнення у Закарпатській ОДА – Віктора Пащенка, який поки що на посаді директора Центру підвищення кваліфікацій державних службовців при Закарпатській ОДА. Заяву на звільнення Віктор Пащенко написав ще минулої п'ятниці, але і донині політолог чекає розпорядження про своє звільнення.
Центральна виборча комісія постановами затвердила два роз'яснення для дільничих та окружних виборчих комісій. Ці два документи були затверджені у четвер на засіданні Ц В К, передає УНІАН. Роз'яснення стосуються порядку підрахунку голосів, складання протоколів про підрахунок голосів та підсумків голосування у межах однієї виборчої дільниці одного одномандатного виборчого округу за партійними списками і за кандидатів-мажоритарників. Роз'яснення надані через деякі особливості підрахунку голосів у зв'язку з ухваленням нового закону про вибори народних депутатів. Відповідно до норм цього закону Ц В К організує та проводить вибори до парламенту. Ц В К обіцяє оприлюднити ці два роз'яснення в повному обсязі на офіційному сайті. двадцять першого вересня у Великій залі Мукачівського міськвиконкому відбулось жеребкування кандидатур до складу дільничних виборчих комісій. Про те, як проходила процедура, розкажуть наші журналісти.
На початку засідання зачитали список всіх зареєстрованих учасників зібрання. Далі перейшли до порядку денного, єдиним пунктом якого стало жеребкування щодо включення кандидатур від партій та окремих кандидатів до складу дільничних виборчих комісій. У зв'язку з нещодавним нововведенням Ц В К процедура жеребкування цього року дещо відрізнялась від минулорічної.
Так, є новою в цьому законі, вона була зовсім інша минулого разу і минулого закону. В нашому окрузі є сто тридцять три виборчі дільниці і сорок дев'ять суб'єктів, які подали кандидатуру до складу цих комісій.
Після дискусії голова комісії, керуючись відповідними законами, роз'яснила присутнім, яким чином відбуватиметься жеребкування цього року. Далі перейшли безпосередньо до самого процесу.
Всього кандидатур, які потрапили до складу дільничних комісій, які підлягали жеребкуванню, було близько п'яти тисяч, але близько дві тисячі з половиною потрапляли до складу дільничних виборчих комісій.
Опісля, за результатами жеребкування, сформували і зачитали списки членів комісій усіх ста тридцяти трьох дільниць.
Громади сіл Довге, Кушниця та Лисичево, що на Іршавщині, обговорили проблеми населених пунктів із Віктором Балогою. Говорили про освіту, медицину, а також євроінтеграцію. Як проходила зустріч і що непокоїть селян, далі в сюжеті.
Під час зустрічі одним з найактуальніших питань традиційно стало питання жахливих доріг. Люди скаржаться на їхню якість. Громаду села Довге турбує ще й протитуберкульозний диспансер. Люди кажуть, йому не місце в межах села. Освітян турбує облаштування внутрішніх вбиралень у школах.
Ми маємо лише внутрішні туалети, збудовані для початкової школи, а ще треба би нам допомогти, якщо є гроші.
Віктор Балога погодився, що питання облаштування внутрішніх шкільних вбиралень актуальне. Однак наразі, незважаючи на заяви урядовців, в селах це питання так і не вирішене.
Ще не в одному селі не було питання туалетів знято з порядку денного. Не в одному селі.
Ви представляєте? А вони прийняли рішення про те, що, що все вже є, нічого немає.
Жителів Кушниці турбує збиткове державне підприємство «КУК», яке займається рослинництвом і вирощуванням лікарських культур. Окрім того, немає в селі і відповідних умов для освіти дошкільнят. Селяни запропонували використати для цих потреб занедбані приміщення підприємства.
В цій будівлі може бути перший, другий клас, початкове навчання, де діти можуть харчуватися і відпочивати відповідно до закону України про освіту. Діти перших класів повинні спати на, на, в, в обід. Значить, дуже би доцільно.
Обурює жителів Іршавщини і питання прийняття закону про мови. Віктор Балога зазначив, закон прийняли виключно для дестабілізації українського суспільства. Ще гірше він може проявити себе у багатонаціональному Закарпатті, де здавна шанували культуру та мову своїх сусідів.
У нас є одна держава. Ну, Бог нам узяв і з неба пустив незалежність у дев'яносто першому році. Ми дістали без крові, без війни, без ніяких трагедій. Бог нам дав незалежність держави. Ну для чого це робити зараз? Це не потрібно робити. Тому і питання мови, і питання любих угод, які пов'язані із зав'язанням незалежності України, і я вважаю, що це шлях у нікуди.
Говорили під час зустрічі і про євроінтеграцію. Багато розповідати про європейський рівень життя та соціальні блага не довелося, адже більшість жителів села постійно їздять на заробітки і рівень життя сусідів бачать на власні очі.
За те, щоб, щоб ми були єдину європейську сім'ю. За що? Ви хочете жити по принципам Брюсселя?
Політик підкреслив, що Закарпаття – ворота України в Європу, і саме у Європі місце нашої держави.
Далі у випуску інформаційної програми «Час» дізнаєтесь про такі новини. Важливі питання, проблеми жителів Вилка, освітні орієнтири. Президент Києво-Могилянської академії зустрівся з молоддю. Є дим, нема каналів, старі димоходи в Олівця. Увага, штормове попередження, погодні сюрпризи. Життя на картинах, мистецькі доробки Лариси Бровді. Важливі для населення питання обговорювали під час зустрічі голови обласної ради Івана Балоги та громади селища Вилок. Говорили про нагальні проблеми та спільно знаходили шляхи їх вирішення. Детальніше про зустріч розкажуть наші журналісти.
На зустріч із головою обласної ради прийшло чимало жителів прикордонного населеного пункту. Перш за все говорили про важливість євроінтеграції для подальшого розвитку України. Завдяки високому рівню життя за кордоном вища і його середня тривалість. Як приклад комфортного життя присутні навели сусідню Угорщину, країну із високим рівнем соціального забезпечення, гарними дорогами та демократичними законами, які діють в інтересах людей та держави в цілому. Такі закони повинні бути і в Україні.
Чи не заслужили ми після двадцяти одного року незалежності, щоб у нас закони були все ж таки стабільні, прогнозовані?
Наголошували на важливості для розвитку країни закордонних інвестицій. Говорили на зустрічі і про важливість економічної та політичної стабільності в країні.
Стабільність виражається в зарплаті, В пенсії, в гарних дорогах, в гарній питній воді, у прекрасних умовах, де учаться наші діти, де лікуються наші жителі.
Аби країна досягла найвищого розвитку, кожен повинен докласти максимум зусиль, підтримала громада думку голови обласної ради. Підсумували, лише за таких умов можна досягнути європейських цілей, а як наслідок і високого рівня розвитку життя.
Англійська мова, автономія університетів та інтеграція науки – ось на що має орієнтуватися сучасна освіта. Принаймні про це говорив президент Києво-Могилянської академії Сергій Квіт, який завітав на зустріч із освітянами Мукачева. Що хвилює молодь та чи має перспективи освіта? Далі. Вишів – один із найсильніших Києво-Могилянська академія. Саме її керівник завітав до Мукачева, аби поділитися досвідом із педагогами міста і наголосити на тих проблемах, які заважають розвитку якісної освіти.
Який має науковий бюджет більший, ніж міністерство, щось там змінити. От. Давайте ми зробимо таку систему по всій Україні і ніде не буде корупції. Ми перетинаємося в багатьох наших проблемах, починаючи від фінансування. Ми от з нашими колегами тільки що говорили про стан фінансування і освіти, і культури в області, і, зокрема, Мукачево. І, повірте, такі самі проблеми у нас в університеті, тому що ми національний університет, тобто ми державний університет, але після відродження Києво-Могилянської академії у дев'яносто першому році, ну, держава не дала жодної копійки ні на комп'ютер, ні на реставрацію приміщень, ну буквально ні на лабораторії, ні на гуртожитки, ні на що.
За словами Сергія Квіта, англійська мова – це основа мобільності, тому вона головний орієнтир сучасної освіти. Адже якщо Україна не визнає іноземних дипломів, це не означає, що за кордоном українським студентам також відмовляють у роботі чи навчанні.
Головний критерій якості університетів у всьому світі – це наука, це наукові дослідження, які відбуваються, відбиваються в публікаціях в реферованих спеціалізованих виданнях, визнаних а, в усьому світі. В більшості випадків це англомовні публікації. Для того, щоб ці публіка-, для чого, для того, щоб ці журнали публікували наші а, статті наших вчених, а, це мають бути реальні результати реальних наукових досліджень. Це головний критерій – наука.
Окрім знань англійської мови, якісна освіта передбачає і інтеграцію в європейський академічний світ, і, що не менш важливо, автономію університетів.
У дві тисячі десятому році масові і на початку року Микола Азаров, чи йде на літературу.
Керівник Києво-Могилянської академії підкреслив, що не держава має відповідати за якість освіти, а кожен виш окремо.
Майже вона має головна ідея, головна концепція, як можна розвивати сучасні університети, вони повинні бути автономні. Тобто вони повинні мати фінансову автономію, академічну автономію, організаційну автономію і всі внутрішні справи вирішувати самі. І держава, вона повинна відповідати за діяльність своїх університетів, але держава повинна питати результат.
Освітяни Мукачева мали змогу поставити свої питання до Сергія Квіта. Переважно залу передавали письмові запитання, однак відповіді від київського гостя почули усі. Зустріч із ним виявилася насправді повчальною. Освітянам вона дала неабиякий стимул для подальшої праці.
Такої цікавої інформації, такої величезної, нової, ми ще не зустрічали.
Після зустрічі кожен зробив свої висновки, однак основні орієнтири сучасної освіти поки залишилися незмінними. За січень-серпень дві тисячі дванадцятого року до державного бюджету надійшло сорок один мільйон гривень акцизного податку, що на двадцять сім і п'ять відсотків більше, ніж торік. Більше половини – двадцять три мільйони гривень – сплатили виробники вина та коньяку. При цьому чотири найбільші виробники такої підакцизної продукції сплачують дев'яносто п'ять відсотків від загальної суми надходжень акцизного податку з виноробної галузі. Від виробництва автомобілів до державного бюджету надійшло вісімнадцять мільйонів гривень акцизного податку, що в порівнянні з минулим роком більше на шість мільйонів гривень або на п'ятдесят один відсоток, повідомили в Державній податковій службі Закарпатської області. Є дим, немає каналів. У Волівці проблема з димовентиляційними каналами вже не рік і не два. Чи не на кожній багатоповерхівці вони цегляні і давно віджили своє. Люди скаржаться, ходити під дахом небезпечно, особливо дітям. Про цю проблему селищна влада знає, тому вже почала працювати над заміною каналів на кожному домі. Більше подробиць у сюжеті.
Цегляні, старенькі і небезпечні. У Волівці проблема з димовентканалами вже давно. А вирішити її взялися тільки тепер. Найбільше скаржаться жителі багатоповерхівок, адже саме в таких будинках димові канали найнебезпечніші.
То й було в нас печки. Понімаєте, як поклали газ, і димові сусі димоходи стали все розвалювати, воно все паде. І там на дітей, там треба подивитися, то все паде на дітей. Розумієте? Там подивіться вверху, де електрика, та, та те ж саме є так. Обіцяють капітальний ремонт, і то нікому не треба. Я не, я не, не розумію.
Після перевірки всіх будинків селищна влада взялася виправляти ситуацію. Старі димові канали почали міняти на нові, дешевші, зате надійні і простіші.
Ми взялися за рішення тієї проблеми. На даний час ми зробили всі проекти по всіх, по ремонту, по відновленню фактично всіх димовентканалів. Один будинок вже ми завершили, десь тижнів два-три тому назад здали його, прийняли. Жителі задоволені.
Один будинок по вулиці Фабричній вже може похвалитися новими димоходами. Жителі інших багатоповерхівок поки можуть своїм сусідам лише позаздрити.
Там і зробили по, анде, по е, жовтневій або як, по фабричній. Прекрасно. Треба віддати перевагу, що то, що треба, як дбають про людей. А про нас що? Ми інші люди, чи що?
За словами керівництва Воловецької селищної ради, проекти на всі сім багатоповерхівок населеного пункту готові вже давно. Далі справа тільки за грошима, а їх виділяють лише з місцевого бюджету.
Проекти ми виготовили на всі проблемні будинки, на всі будинки, де з димовентканалами проблема. А здали в експлуатацію поки що лише один будинок. Налаштовані в цьому році ще один-два будинки зробити. Справа в нас просто зараз в коштах.
Проте, незважаючи ні на що, димові канали в одному будинку вже замінили. На черзі ще шість багатоповерхівок.
Для неї головне у мистецтві – не втратити своєї індивідуальності і неповторності. Лариса Бровді вже давно відома не тільки в Україні, а й за кордоном. Художниця, яку колеги називають загадкою, вкотре проявила себе на своїх полотнах. У Мукачеві Лариса Бровді презентувала свою чергову виставку. Яка вона цього разу, дивіться далі.
Роботи цієї майстрині впізнати нескладно, та цього разу вони перевершили всі очікування. Варто лише глянути на гру кольорів і їх поєднання. Побачити нові твори майстрині прийшло багато друзів та поціновувачів образотворчого мистецтва.
Для меня Лариса э, художница, которая я знаю много лет, это во-первых. И во-вторых, э, несмотря на эти многие года, я всегда удивляюсь и радуюсь за Ларису, потому что такой фантазии, как у нее, такой смелости, с какой она создает свои работы, я, в общем-то, пока еще ни у кого не вижу из ее коллег.
Ця виставка, як і кожна з попередніх, дуже важлива для майстрині. Цього разу на тридцяти семи представлених полотнах Лариси Бровді життя простих людей.
У нее в основном мотивы наши Закарпатье, простой э, народ, труженики, э, наша красивая природа Закарпатья, наша обычная жизнь сельских, э, в основном сельских рабочих и не интеллигенция, а простой народ, который творит на нашей земле и строит нашу, как говорится, землю.
Кожна з картин має свою історію і назву. Особливу увагу майстриня приділяє кольорам.
Она рисует маслом, только маслом, рисует на холстах. Вот, и как бы не придерживается таких стандартов, канонов совершенно. Вот, ну, очень хорошо умеет подбирать цвет, краски. Вот за что ее обожают, <laughs> за что ее обожают все <laughs> художники, потому что она в красках, как говорится, всегда такая непредсказуемая.
Непередбачуваною полюбляє бути і сама пані Лариса, щоб завжди дивувати поціновувачів свого таланту.
У меня такое впечатление, что Лариса полностью растворяется в своей живописи, не думая о ком-то. Она э, думает только о том, что она увидела необыкновенного в окружающей жизни, и как передать это на полотно с тем, чтобы и другим было интересно.
Приємних слів і вітань в цей день було багато. Зокрема, на свято творчості завітав мукачівський міський голова, який вже давно знайомий з творчістю художниці.
Це той витвір мистецтва, у якому треба додумати кожен сам собі, що там бачить художник. Є риси обличчя, які я хотів би бачити на цій картині, але, може, вони й не потрібні. Одним мазком показано фігуру, показано о, Homo sapiens, людину, яка вийшла і е, веде цивілізований образ життя.
Художниця пообіцяла і надалі радувати всіх поціновувачів мистецтва новими роботами.
З двадцятого вересня на території Закарпаття оголосили штормове попередження. Цими днями в області спостерігається різке зниження температури до десяти градусів. Дощі, подекуди шквали, грози. В горах очікуються заморозки, дощі з мокрим снігом. Штормова хвиля охопила область з вечора дев'ятнадцятого вересня.
З двадцятого вересня на території Закарпаття оголосили штормове попередження. Цими днями в області спостерігається різке зниження температури до десяти градусів. Дощі, подекуди шквали, грози. В горах очікуються заморозки, дощі з мокрим снігом. Штормова хвиля охопила область з вечора дев'ятнадцятого вересня.
Шторм мы выписали на двадцатое число, значит, ночью к нам подошел, подошла зона фронта, и сегодня еще в течение всего дня она будет через нашу территорию протягиваться. В чем это выразится в первую очередь? Ну, то, что дождь за окном, вы сами видите. Первое, что люди почувствуют, уже почувствовали, это достаточно резкое снижение температуры.
У зв'язку із погіршенням погодних умов територіальне управління ем ен ес у Закарпатській області закликає всіх жителів та гостей Закарпаття утриматись від виходу на гірські масиви краю і дотримуватися відповідних заходів безпеки. За словами синоптиків, така погода протримається в області кілька днів, а вже з суботи слід чекати потепління до двадцяти двох – двадцяти чотирьох градусів.
До конца сентября осадков существенных мы больше не увидим. Может быть, двадцать третьего, двадцать четвёртого где-то по горам капнет. А пока предварительный анализ показывает э, картину такую, что с двадцать второго числа до второго, берем там второе октября, десять дней, э, существенных осадков по области мы не видим.
Тож, кажуть синоптики, не слід забувати вдома парасольку. А ще остання декада вересня та перше жовтня обіцяє бути теплою.
Ви дивилися новини з подіями двадцять першого вересня, ну а завтра у часі наші журналісти розкажуть про таке. Жеребкування та засідання. Готуємось до виборів. Комісія з правозахисту, гарантії прав і свобод. Діти – наше майбутнє. Дошкільнята змагалися. На цьому все. В студії працювала Анна Товт. Гарного вам відпочинку у вечір п'ятниці. Бувайте!